Хлопці, зрозумійте, що вам вона пише "солодких снів, я йду спати", а другому вона пише "я не можу заснути".
Ага, і це ми всі прекрасно знаємо. А ще в той момент біля неї лежить третій, який п'яний спить на ліжку. А їй в той момент скучно, і вона вирішила когось пошукати, кому б то написати. А взагалі, хлопці, нікому не можна вірити в наш час серед дівчат. Нікому. Якою б вона хорошою там і не такою, як всі інші би не здавалася, нікому довіряти зараз не потрібно. Запам'ятайте це. На перший погляд, вони там такі добрі, хороші, там найкращі. Але, як показує практика, це тільки, як би сказати, така ширма, за якою ховається зовсім інша людина. І зовсім не така, яку ви собі почали представляти. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь і до побачення.